Лозівська громада отримала двісті двадцять чотири контейнери для збору сміття в межах другого траншу допомоги від Швеції за програмою Waste Management for Ukraine – посилення управління побутовими відходами в Україні, розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
В рамках програми Waste Management for Ukraine, в якій бере участь Лозівська громада поряд з іншими чотирма громадами України, е, сьогодні Лозівщина отримала чергову допомогу у вигляді е, контейнерів для сміття. Це вже другий транш. Сьогодні ми отримуємо двісті двадцять чотири контейнери, перед цим ми отримали сто дев'яносто один контейнер.
Ця допомога дозволить оновити зіпсовані баки та розширити зони охоплення збору відходів.
У нас існує, скажімо так, зношений парк контейнерів. Це металеві контейнери, які з часом піддаються корозії, псуються, тому подібне. Тобто частина піде на заміну, а частина піде на охоплення більшої території і додаткові, як додаткові контейнери на вже існуючі майданчики.
Нагадаємо, Лозівську громаду обрали для участі у пілотному проєкті Waste Management for Ukraine – посилення управління побутовими відходами в Україні, що фінансується урядом Швеції та реалізовується міжнародними партнерами за підтримки Харківської ОВА. Із десятка заявок відібрали лише чотири міста – Лозову, Кременчук, Вінницю та Івано-Франківськ.